Сьогодні незвичайні гості в нас – Омелько та його сім`я. Вітаємо ми їх усіх, і ти, і він, вона, і я. Прийшов до нас Омелько показати свою сімейку, сімейку показати та з вами порозмовляти. Давайте розглянемо сім`ю Омелька. Кого ви бачите на картині? У нашого Омелечка невеличка сімеєчка, тільки він та вона, та старий, та стара, та дві дівки косаті, та два парубки вусаті, та дві Христі в намисті, та дві ляльки в колисці. А для чого ж людині потрібна сім`я? Кожна людина, яка має сім`ю, розуміє, що таке любов, турбота й ласка. Як ви вважаєте, якою повинна бути сім`я, діти? Із дружних, працьовитих людей складається наш український народ. І всі ми є одна велика українська родина. Мати вважається головним членом сім`ї. Вона оберігає родину і піклується про сім`ю. Мати народжує дитину, співає їй колискові пісні, вчить добра й любові. Раніше був звичай, коли мати на щастя дарувала своїм дітям рушник. Цей рушник залишався у дітей і переходив до онуків, як згадка про своїх батьків та родину. А ще дарували вишиту сорочку, щоб життя було кращим. У кожного з вас є своя сім`я. А що ж таке сім`я? Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я, ось і вся моя сім`я. Тепер те саме зробимо на іншій ручці. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я, ось і вся моя сім`я. Сім`я – це наші рідні, мама і тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Ви повертаєтеся додому, а вас уже чекає вдома ваша родина. У когось вона маленька, а у когось велика. У кожній сім`ї всі піклуються одне про одного, допомагають одне одному, і кожен в дружній сім`ї має свої обов'язки.
Ти, ти, ти і я, ми одна сім`я. Ти, ти, ти і я, Ми одна сім`я, ми одна сім`я. Зробим крок назустріч, зробим крок назустріч. Дружба – це прекрасно, дружба – це прекрасно. Щоб довіри зірка в небесах не згасла, щоб довіри зірка в небесах не згасла. Посміхайтесь людям, посміхайтесь людям. Радість зігріває, радість зігріває. На підтримку друзів світ завжди чекає, на підтримку друзів світ завжди чекає.
Дітки, дайте відповідь на запитання. Для мами я дочка, для бабусі я онука, для тата ти син, а для тітки племінник, а для сестри ти брат. Все вірно. У сім'ї всі люблять дітей без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне, купують іграшки, пестять, доглядають, відвідують з ними зоопарк, ігрові майданчики та виставки. Кожен член сім'ї має свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливими, слід працювати, допомагати, підтримувати і любити одне одного. Сьогодні ми з вами розглянули одне з найголовніших прав дитини – це право мати сім`ю та родину, які люблять вас та піклуються про вас.